Україна! Свята мати герой! Свята мати герой! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітрів Кавказ! Прилинь бурею вітрів Кавказ! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв!
Старосинявський район – один з найменших на Хмельниччині. Тут немає промислових гігантів, але є те, чого не можна купити за гроші. Патріотичний дух Старосинявщини сучасної України гратувався під час Революції Гідності. Це Юрій Кравчук, герой-рятівник на Інститутській, вранці двадцятого лютого дає настанови.
Треба помінятися. Хтось гукнув, поміняй мене. Підходите і міняєтесь. Домовились? Все.
Тоді з походу повернуться не всі. Юрій Кравчук разом з побратимами витягував поранених хлопців з-під снайперського обстрілу. Сам отримав поранення.
Я повів наших хмельничан на Інститутську. Господь розпорядився інакше, я вижив, хлопці загинули. Дуже важко. Дуже важко на, на душі, але я думаю, що ми сильні, ми переможемо і смерті моїх побратимів не пройдуть даремно. Я не, не маю права зрадити своїх побратимів, я не маю права дивитися в вічі дружині і дитині, якщо ми не доведемо справу до кінця.
Після довготривалого лікування за кордоном Юрій повернувся додому. Разом із однодумцями на Старосинявщині організовують волонтерську роботу.
Волонтерський рух, він е, був одним, напевно, з перших на Хмельниччині, тому що е, багато е, з наших хлопців добровольцями в перші дні, е, коли був клич по Україні, хтось з Майдану, хтось е, через військкомати, хтось через добровольчі батальйони пішов на фронт і констатували факт, що є великі потреби в харчуванні, є великі потреби в одязі, в якихось засобах захисту, бронежилетах і так далі. Я пам'ятаю випадок, коли відгружали волонтерську допомогу в бус, і бабця, яка принесла ще свою сітку картоплі, сказала: я не зрушу звідси з місця, я не випущу цього автобуса, якщо ви от то, що я з свого погріба дістала, не передасте хлопцям на фронт. І такі Вчинки, такі речі, вони ще раз переконували мене, що українців зламати неможливо.
Олександр Крот – успішний керівник сільськогосподарського підприємства із Теліжинців, що в Старосинявському районі, а ще знаний у районі та області благодійник, волонтер. На запитання, навіщо це йому, відповідає просто.
Ну, знаєте, якщо не ми, то хто буде допомагати? Дуже багато люди почали нести просто, ну, можна сказати, вагонами. Значить, <clears throat> кожний старався хоч що-небудь, хоч чим-небудь. <clears throat> Хто кусок сала, значить, хто банку якоїсь закрутки, картоплю, моркву, буряк, часник, цибуля і таке, що, ну, що, що могло доїхати.
Тоді українським бійцям не вистачало елементарного. Сьогодні оснащення військових покращилося, але волонтерську роботу на Старосинявщині не припиняють. Допомагають від дизельних генераторів і обмундируванням до вітамінних коктейлів.
Ми вирощуємо смородину, у нас ми в минулому році спеціально насушили, і це така річ, дуже вітамінна бомба, значить, з неї можна просто настояти на воді, там компот зробити, морс і так далі. <clears throat> Воно дуже корисне для організму людини. І я думаю, що воно от, от такі речі, ну, дуже за... потрібні, потрібні на передовій. Щоб трошки нагадати дому людям, щоб знати, щоб вони знали, що <clears throat> ми їх тут чекаємо, ми, ми на них чекаємо і <clears throat> що ми за них переживаємо.
Каже, допомагатиме доти, доки буде потрібно.
Суспільство втягнуло, що вроді незамітно цієї війни, але вона є, і кожний <clears throat> якийсь період часу дивишся то в газеті, то по телебаченню, то там Хмельницький заїжджав на ту алею слави в Ракову. Дуже багато лежить гарних людей там. <clears throat> Красиві пам'ятники, але ж <clears throat> пам'ятник – це така річ. <clears throat> Нам повинно, ми повинні пам'ятати за них, за їхні сім'ї.
Наскільки важлива допомога волонтерів, на собі відчув прапорщик Іван Гурин із Старої Синяви. Пішов на фронт добровольцем, а нині він боєць Збройних сил України. Зі своєю ротою виходив із Дебальцевого.
Самі знаєте, яке було забезпечення, ні взуття, ні одежі не було. Я вже не говорю за тепловізори, там ми взагалі були сліпі котенята, нам так і не було тепловізора. Потім до нас приїхали, вже знайшли волонтерів, нас привезли допомогу, і нам цієї допомоги, що вони привезли, хватило до самого цього, до демобілізації вже. Не знаю, як би була, як би склалася ситуація, якби не було волонтерської допомоги. А якщо були ми на передньому, на передній лінії, ми знали, що люди нас підтримують, і за це їм дуже велика дяка.
Погоджується із словами військового побратима Денис Скрипник із Старої Синяви. Два роки хлопець захищав державу на Донеччині і Луганщині в складі восьмого окремого полку спецпризначення.
Приїжджали, привозили нам з Старосинявщини багато продуктів, із Хмельниччини. Було дуже приємно, от, коли приїжджають от, люди з Близькі, знайомі. От. Листів було дуже багато. Це, напевно, що кожна школа відправляла, малювала малюнки, писала листи. Було надзвичайно приємно. Деякі писали номера телефонів, щоб їм зателефонувати, поспілкуватися.
Після того, як повернувся додому, Денис разом з однодумцями створили громадську організацію, яка допомагає українським бійцям.
Стараємося робити все можливе, збирати от, волонтерську допомогу, продукти харчування, так само речі, ну, все, що необхідне бійцям на фронті. Організували, ми створили громадську організацію у Хмельницькому ветеранів війни. Також в Старій Синяві на автовокзалі працює магазин, де безкоштовно учасникам бойових дій, незалежно АТО, Афганістану, будь-яких, дівчатка роблять каву, чай, все безкоштовно.
Ці герої Старосинявщини віддали життя за Україну.
Один з таких героїв – це є наш селищний голова Олександр Трохимович Романенко, який, незважаючи на займану посаду і ту бронь, згідно посади присутня, він сказав: я двічі пройшов Афганістан, я знаю, вмію, я знаю, що таке війна, і я можу і сам боронити рідний край, і багато чого навчити тих е, молодих.
Заради них, і котрі зараз стоять на рубежах, і заради України, волонтери Хмельниччини обіцяють допомагати армії до перемоги.
На Хмельниччині чимало представників волонтерства, героїв нашого часу, які частину свого життя присвячують допомозі іншим. Своїм прикладом вони надихають та спонукають до дій. Вдячні волонтерам за незламну віру у свій народ, за допомогу захисникам країни.
А волонтерам, ангелам добра, низький уклін до самої землі. Їх допомога, як жива вода, нас рятувала у тяжкі часи.
Свята мати герой! Свята мати герой! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Рилить бурю вітрів Кавказ! Рилить бурю вітрів Кавказ! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв!